Добрий день, мої любі малята! Запрошую вас на заняття. А тема нашого заняття – «Врятуємо тварин від холоду та голоду». Прийшла до нас бабуся у білому кожусі, поля причепурила, пухнастим снігом вкрила. Вгадайте, хто вона, бабуся чепурна? Ну, звісно, це зима. Випав сніг. Чистою білою скатертю вкрилася земля і відпочиває. Дітки, а давайте пригадаємо, який зараз місяць? Ну, звісно, зараз уже кінець січня. А вже ось-ось скоро почнеться останній місяць зими – лютий. Взимку також ліс відпочиває. Дуже гарний взимку. А давайте з вами пригадаємо лісових мешканців. Білочка ж мешкає в лісі, зайчик, дикий кабан, лиска, лось, вовк, їжачок. Дітки, а тепер давайте відзначимо, кого можна побачити взимку з тварин. Ну, звісно, вовка, білочку, лисицю, дикого кабана, зайчика, лося. Дітки, я сьогодні вам пропоную послухати уривок із оповідання «Хто як зимує», а саме, як зимує взимку зайчик. Зима, мороз, всі тварини від лютого холоду поховалися, а зайця немає ні нори, ні гнізда. Сьогодні під кущами виспиться, завтра в ярочку приляже, де ямку на снігу викопає, там у нього й дім.
Зате шубка у зайця тепла, пушиста й біла, як сніг. Добре йому в такій шубці, тепло і сховатися від ворогів неважко. Притулився до снігу, спробуй розгледіти. Вдень заєць спить. А як прийде ніч, виходить погуляти й поїсти. Поки снігу в полі небагато, він лапками його розкриває, глянь і травичку знайде. А як намете хуртовина, глибокі замети, тоді вже не розкопати зайчикові снігу. Зате в лісі він на високий замет вилізе, з кущів, з дерев молоді гілочки пообгризає або кори поїсть, от і ситий. А інколи і в село в гості завітає, прийде пізно, ввечері. Коли в селі тихо, всі вже сплять, підбіжить до стіжка і почне сіно смикати. Насмиче, наїсться, а потім назад в ліс побіжить. Так і живе заєць цілу зиму. Тяжко тваринам взимку. Холодно й голодно. Прослухавши оповідання, я пропоную дати відповіді на невеличкі питання. Будьте уважні. Як ти гадаєш, чому тварини й птахи взимку ближче підбираються до людських осель? Тому що біля людських домівок вони можуть щось поїсти. Наступне запитання. Що їсть взимку зайчик? Зайчик їсть кору дерев, молоді гілочки, з-під снігу вириває собі суху травичку. Чим захищається зайчик від ворогів? Зайчика рятує його біла шубка. Як ти думаєш, чому білка не боїться морозу? Тому що взимку у білочки стає пухнасте-пухнасте хутро. Діти, де живе вовк? Вовк живе в лісі, а будиночок його називається лігво. Для чого лиски такий пухнастий хвостик? Для того, щоб замітати свої сліди.
Дітки, а тепер давайте з вами пограємо в гру «Хто де живе взимку?». Хто живе в дуплі на дереві? Подумайте гарненько. Ну, звісно, білочка руденька. Хто живе в норі? Лиска руда живе в норі. Хто собі побудував будиночок з листячка та гілочок? Ну, звісно, це їжачок. Хто живе в берлозі? Ну, звісно, це ведмедик. А хто мешкає в лігві? Ну, звісно, це вовк. Молодці! Деякі тварини сплять взимку, а деякі все ж продовжують жити в зимовий час. Їм дуже складно виживати, адже їм тяжко знаходити їжу. Їм стає голодно та холодно. Частенько люди допомагають виживати тваринам взимку. Ці люди називаються лісниками. А ще обов'язково слід пам'ятати про птахів, не забувати їм вішати годівнички, насипати туди зерно, вішати хлібчик та сало. До нових зустрічей, малята! До побачення!